Су-су, вітаю тебе на моєму каналі. Одразу скажу, що це моє перше відео, і я дуже сподіваюся, що тобі воно сподобається. Це мав бути челендж ста днів. Зазвичай ці сюжети займають всього одну серію, а мені хотілося максимально розкрити історію персонажа, при цьому не обмежуючи себе певними рамками і правилами. Тому сьогодні ми не будемо поспішати. Візьмемо чайок або кавуську і познайомимось. Наша загадкова героїня віднедавна дуже амбіційна людина, тому живе не будь-де, а у Дель Сольвеллі, місті заможних і відомих людей. Вона мріє про славу і гроші, і їй, чесно кажучи, байдуже, якими шляхами вона досягне своєї мети. Ну а це Тамара. Хто вона? Звичайна домогосподарка, успішний адвокат, студент-філософ з Могилянки? Ні. Тамара – бомжиха. Спитаєте, як так сталося? Що ж, важке раннє дитинство, потім притулок, алкоголь, депресія та й відсутність хоч якихось навичок теж не допомогла їй облаштуватись. А на додаток Бог рандому нагородив Тамару рисами зла, розтяпа і ледача. Ну, могло бути гірше. І почнемо одразу з казусу. Я хотіла, щоб ця серія почалася з кадру, де Тамара сидить, романтично вглядається у небо і думає про майбутнє, що ще не пізно змінити щось у своєму житті, знайти ціль і йти до неї. Але Тамара вирішила, що ні. Вона піде, сяде на горщик і підпалить собі сраку. І тепер Тамара виглядає ось так. Що ж, непоганий початок дня. Вже час снідати, тож Тамара відправляється у найближчий ресторан, точніше, у смітник. Разом із нею сподіваюсь, що вдасться знайти хоч щось придатне до споживання. Перша спроба невдала, тому шукаємо ще. Нам знадобилось декілька спроб для того, щоб знайти їх зіпсовані рисові тістечка. Ммм, смакота! Тамара вже настільки голодна, що й задоволенням з'їсть все, що завгодно, а я тільки сподіваюся, що після такого сніданку не доведеться їхати у лікарню, адже на рахунку у нас нуль. Ну а поки Тамара насолоджується свіжим повітрям і випускає пар, я вирішила роздивитись місцевість, оскільки в неї немає грошей на автобус, нам доведеться ошиватись тут. Помічаю неподалік дитячий майданчик, а поряд із ним, прямо на столі, кимось забуту їжу. Одразу йдемо туди. Ну хто ми такі, щоб відмовлятись від безкоштовних харчів? Сповна насолодившись шматочком ніжної кукурудзи, Тома одразу біжить викидати брудну тарілку. Ну а потім...
Судячи з усього, це був наш перший сніданок. Організм ніби підказує, що харчуватись їжею з помийки не найкраща ідея. Вирішуємо цю проблему на деякий час. Збираємо свіжі лимони з дерев біля дому, а разом з тим закохуємось у садівництво. В майбутньому це може стати нам у нагоді, адже продавати овочі і фрукти, мабуть, найприбутковіший бізнес у Sims. Оскаржити привабливість нашої героїні доволі складно. Можливо, перше враження і не найкраще, проте всього декілька хвилин спілкування і жіночка вже сама фліртує з Тамарою. Трошки спілкуємось, щоб підняти рівень довіри, і на прощання беремо її телефончик. Ну, не номер, а сам гаджет. Нам то він точно більше потрібен. Трохи розібравшись з технологічним дивом, Тома вбачає симпатичний рожевий велосипед на сусідському майданчику і наважується на авантюру. Наша сусідка Ванеса Юнг – одна з новоспечених зірок міста. Її картини почали набирати популярності півроку тому і по сьогодні продовжують збирати лайки в інстаграмі. Можливо, Ванеса приховує щось, що допомогло їй так швидко зі звичайної студентки стати зіркою Дель Сольвеллі. Тут два варіанти. Або ми дійсно знаходимо якийсь ключ до популярності і користуємося ним, або, в іншому випадку, можемо вилучити трохи грошей за допомогою шантажу. Тамара виявилася вправним крадієм, тому успіх! Вона отримує доступ до будинку і усіх таємниць, що він приховує. Треба поспішати, поки мешканці не повернулись додому. Як справжнісінька чистюля, Тамара одразу відправляється у ванну кімнату, а ми намагаємось не підгледіти зайвого. Починаю трошки нервувати, перевіряючи, чи не видно десь хазяйку будинку, адже буде складно пояснити, що ми тут робимо і як потрапили в її оселю. Все спокійно, Тамара чиста, тож приступаємо до справи. Трошки коперсаємося у особистих речах господині і знаходимо у щоденнику запис під назвою «Олія у вогонь». Я очікувала на щось цікаве, але Ванесса розчарувала. Вона просто любить дивитись на полум'я, проте дає клятву ніколи не спалювати свої млинці заради такої гарячої вистави. Навіть не знаю, як можна використати цю інформацію, але це точно не те, що ми шукали. Добре, хоч гра дозволяє нам шантажувати Ванесу навіть таким секретом. У нас гості, і не те, щоб ми їм дуже раді. Швиденько виходимо з басейну, намагаючись не привертати увагу. Перевдягаємось і йдемо так, ніби нічого незвичного не відбувається.
На безпечній території адреналін відступає, і Тамара розуміє, що дуже голодна, тож саме час з'їсти пару лимончиків. Трохи забивши шлунок, і поки вона чиста і справляє приємне враження, відправляємось на швидкий підробіток. Користуючись вкраденим телефоном, дивимось на запропоновані варіанти. Про дерево бонсай Тамара нічого не чула, риболовля теж не те. А от перенести пару коробок Герберту, що тільки но зробив свіженький манікюр, чудове заняття на вечір. Погоджуємось і біжимо додому, щоб встигнути причепуритись. Треба справити гарне враження і, можливо, ми отримаємо чайові. Перевдягнувшись у зручний та стильний образ, ідемо на роботу, а рівно о дванадцятій повертаємось додому з винагородою у цілих вісімдесят чотири гривні. Хоч Герберт і був дуже вимогливим, Тамара впоралась на відмінно. А це означає тільки одне – її шлях до кращого життя вже починається. І вона знає, що, незважаючи на труднощі, тепер точно доб'ється свого. Другий день на шляху до успіху зустрічає нас теплим сонечком, співом пташок і коритом, доброзичливо залишеним кимось з місцевих. Хоч Тамара і не звикла прати одяг, відмовитись від такого подарунку долі ми не можемо, адже плани на сьогодні грандіозні. Забираємо велосипед Ванеси, про котрий ми забули учора, і їдемо в центр міста. Заходимо у перший заклад, що трапився нам на шляху. Тут доволі затишно, та й люди є. Ідеальне місце, щоб легко і ненав'язливо завести корисні знайомства. Хоч Тамара і не має освіти, та вона доволі кмітлива, тому в її голові одразу зріє план. Бармена за стійкою немає, адміністратора теж не видно. Це шанс. Головне – приборкати на певний час свій характер, і чайові нам гарантовано. Охайний зовнішній вигляд теж не завадить, але маємо, що маємо. Тому просто чистимо зуби і відправляємось на нове робоче місце. Хоч ми й без форми, але, як на мене, чудово вписуємось у загальну атмосферу закладу. А ось і він, наш перший гість. Слухаємо замовлення, тут налили, там змішали, відволікли жартом від пролитого на підлогу коктейлю і далі намагаємось підтримувати образ ввічливої і доброзичливої людини. Гості починають потроху підходити до бару і цікавитись асортиментом напоїв. Намагаюсь приділити увагу кожному, щоб ніхто не сумував. Можливо, так ми зможемо знайти постійних клієнтів, а сума наших чайових збільшиться.
На обідній перерві ми не марнуємо час. Поїсти можна і вдома, а от зіграти на фортепіано тільки тут. Не звертаємо увагу на невдоволення інших, вони просто не розуміють, та й взагалі у всіх різні смаки. Згодом помічаємо, що стійка баристи тепер пуста, а отже можемо спробувати себе і тут. Наступні декілька годин обслуговуємо гостей закладу з натягнутою посмішкою на обличчі. Не можу сказати, що Тамарі це дається легко. Вона людина не дуже добра і привітна, їй доволі складно тримати себе у руках весь день. Але вона розуміє, що в її становищі просто немає можливості перебирати. Вона дала собі обіцянку нарешті зробити усе можливе, щоб жити так, як завжди мріяла, тому, стиснувши зуби, продовжувала працювати, аж поки в якийсь момент ця жіночка не торкнулась її плеча. Це Емілія Грейсон, власниця закладу, і вона дуже здивована побачити на роботі зовсім незнайому людину. Тамарі знадобилось трохи часу на пояснення, перш ніж нам дозволили залишитись працювати. двадцять гривень за годину плюс чайові. Не так уже погано для першої в житті роботи. Трохи згодом отримуємо дзвінок з незнайомого номеру. Це ж Бранд, якого ми обслуговували зранку. Хлопець запрошує Тамару на побачення, і вона, забувши про все на світі, мчить до місця зустрічі, навіть не забравши заробітну плату. Не знаю, чи це тому, що Тамара була дуже втомлена, чи вони просто не зійшлись характерами, але діалог щось не клеївся. Кожна спроба комунікації закінчувалась якимось фіаско, і навіть романтична атмосфера фестивалю не виправляла ситуації. Щоб трохи відволіктись і підняти собі настрій, купляємо їжу на виніс у місцевому кіоску. Намагаюсь хоча б смачною їжею врятувати цей вечір, але Бранд перевершує себе. Він сідає за сусідній столик і починає з нас глузувати. Такого Тамара точно терпіти не буде. Тому даю цій крихітці волю, і вона відчайдушно каже усе, що думає про хлопця і побачення з ним. Трохи заспокоївшись, їдемо додому і залишаємо цього невдаху самого. Він ще не знає, кого втратив. Наступного ранку Тамара вирішила трохи прибрати ділянку, адже порядок навколо – порядок в голові. Та й обходити купи сміття, щоб дібратись до ліжка, їй трохи набридло. Хоч тут і звалище, але це наш дім, і тільки від нас залежить, в якому стані він знаходиться. Не слід забувати, що Тамара ледача людина, тому вже через декілька годин побутових справ вона просто заснула на стільці, відмовившись робити хоч щось.
Прокинувшись і сходивши в душ, зроблений з підручних засобів, Тома відправляється на пошуки цікавинок коло дому. Зібравши трохи квітів, викопуємо якесь дивне каміння і знаходимо всередині піратську мапу скарбів. Не зовсім знаю, як нею користуватись, але залишимо собі. Знов засинаємо на лавці, а потім чомусь прокидаємось зовсім без настрою. Мабуть, Тамарі наснився вчорашній вечір, бо після невеличкої істерики вона дзвонить Бранту. Ще раз засипає бідолаху гнівними криками, кидає слухавку і щиро тішиться його розгубленим голосом. Тамара могла б отримати приз в номінації «Найнеприємніша людина міста», адже розмову по телефону їй не вистачило. Цілу годину вона їхала до будинку хлопця, щоб видати ще пару лагідних слів йому в обличчя. Нічого не підозрюючий Бранд запрошує нас увійти в будинок, і в цей момент Тамара розуміє, чому побачення не вдалось. Виявляється, що він живе не один, а разом зі своїм чоловіком. Схоже, що Тома була для нього просто іграшкою на один вечір. Зіпсовуємо повітря просто так, щоб Бранд не розслаблявся, а потім ще декілька хвилин стоїмо, мовчки вдивляючись в обличчя зрадника. Дочекавшись слушного моменту, шантажуємо негідника. Той просить Тамару говорити тихіше, а вона лише відповідає, що якщо негайно не отримає гроші, буде змушена розповісти його чоловіку про їх побачення. Отримуємо плюс на балансі і позитивний мудлет. Гроші, звісно, не пахнуть, але душу гріють чудово. Тому без зайвих докорів совісті хапаємо їжу зі столу і їдемо відпочивати. Наступні декілька днів Тамара сумлінно працювала. Зранку варила каву, потім брала невеличку перерву, покращуючи навик співу і гри на музичному інструменті, а під вечір приступала на посаду бармена. Звісно, без конфліктів не обійшлось. Славнозвісний Піпінг не шкодував свого часу і майже кожного дня набридав Тамарі своєю нав'язливістю. Під кінець тижня вона не втрималась і все ж таки пішла на конфлікт. Життя у притулку ще змалечку навчило Тому багатьом речам, а особливо, незважаючи ні на що, виборювати своє місце під сонцем. Загалом тиждень пройшов доволі продуктивно. Ми встигли підвищити навички співу до п'ятого рівня, піаніно до четвертого і навчились бомбезно змішувати напої. А також визначили, що найвигідніше з усього – це дарувати гостям чудові пісні в своєму виконанні. Сума грошових заохочень зростала пропорційно до вміння нашої героїні співати. Тому, отримавши заробітну плату за тиждень, трохи засмучуюсь. У порівнянні з сумою наших чайових, ставка баристи слеш бармена – це просто копійки. За п'ять днів роботи Тамара отримала тисячу вісімсот гривень. Не мільйон, звісно, але все ще попереду.
Суботній ранок зустрічаємо у затишному містечку. Прокинувшись о шостій, Тамара декілька годин крутила педалі, щоб встигнути на щотижневий ярмарок Хенфорду. Колега по роботі розповіла їй про місцеву традицію. Кожну суботу жителі міста зустрічаються на головній площі, щоб відпочити, подихати свіжим повітрям і позмагатись у конкурсах. А для приїжджих це гарна нагода здобути фермерські продукти по знижених цінах. Тому, в свою чергу, сподіваються продати свої набутки зі спокусливою націнкою у двадцять п'ять відсотків. З надією в очах підходимо до першого кіоску. Пару хвилин вмовлянь, і фортуна повернулася до неї іншим боком.
Sochimazig. Bebru.
Я не здивована Тамаро.
Quas.
Ідемо до іншої, більш привітної жіночки і, завіривши її в якості нашого товару, виручаємо сімсот десять гривень.
Babe. Ooh, uh,
Продавчиня ще декілька хвилин вмовляє нас щось купити, та ми сюди приїхали не для марнотратства, а навпаки.
Koiba? Oh, yeah.
Влаштовуємось неподалік від місцевого пабу, дістаємо старенький мікрофончик, що поцупили зі складу на роботі, і даємо свій перший в житті концерт.
Oh.
Vum Vila, Vila Von. Beam, beam, stem, steep, Vum Vila, Lavon.
Oh, Moo Schlurfy. Yabin. Bala Chirp.
Usmavadish. Doy a bean.
Pliff. Barsho de Pleem. Huh?
Bundiana Zapula Veruda Kampoy. Sibu Bretino Friffa Bibidoy.
Troops Kawafalobi? Galoof!
Bah.
Uh.
Johnny.
Ah.
Huslek Jeffinau Nuloy.
Uh, Macanerf, uh, Fibachi, Bak Bak Bak. Yabara.
Shlezum Flintz.
Jarl, Buffina, Rabla, Jiba, Klana, Squire, Nibs.
Flazzle Pelka.